У нас корупція не лише на Банковій чи на Грушевського вулиці, вона в нас в кожному селі, і ми це прекрасно розуміємо. Тому зараз нам треба, перше, припинити побутову корупцію і за закликом до людей виставити просто не платити. А нам друге треба зробити, нам треба здавати хабарників. Я дуже шкодую, що ми не прийняли цей закон, який дозволяв бути слідчим кожній людині. Так?
Ще просто уточнити хочу для наших глядачів, не платити, ви маєте на увазі не давати
Не давати
Не,
хабарі.
хабарі.
звичайно, не давати хабарів, це, це, це я мав на, на, на увазі. Наступне, маємо всі ми можливості на місцях контролювати місцеві бюджети, контролюйте їх, дивіться, куди йдуть гроші, бийте в дзвони, якщо ви бачите, що це не так. Дивіться, ну і це тут багато роботи роблять а, журналісти, призначення на керівні посади. Діліться своїм антикорупційним досвідом. Нам потрібен тиск, тому що влада насправді боїться лише народу, це ж очевидно на сьогоднішній день. І тому такі заходи по кількості людей, в Харкові це рекордно, майже три тисячі. Для Харкова це просто, ну, фантастична кількість людей, які приїхали, і що було приємно, десь відсотків двадцять приїхало, власне, з Східної України, з частини Донецької, Луганської області, яка підконтрольна Україні. І це дуже правильно. Наступний буде проходити у Львові. Його мета – сконсолідувати активну громадськість, сконсолідувати новітні прогресивні політичні сили в цьому питанні для того, щоб прийти на результат і, до речі, допомогти новоствореним антикорупційним органам, які вже зазнають, і ми це бачили наприкінці минулого року по бюджетних процесах, так, супротив системи однозначно є. Як порахувати, чи більша, чи менша корупція, я насправді не знаю. От як порахувати, так? Ну ж треба порахувати, яка вона була, і якимось чином треба порахувати, та, і хто це буде рахувати. Питання тільки в одному. Давайте ми вийдемо на вулицю і запитаємо людей, ті, що займаються малим і середнім бізнесом. Мене звертаються з Чернівецької, Житомирської, Тернопільської області, ті, що займаються перевозом товарів через кордон. Будь ласка, запитай, Тань, запитай цих людей, що там робиться, чи платять вони далі хабарі, чи не платять, чи, чи платять вони в податкові хабарі, як вони вирішують питання з чиновниками, забудовники і все решта.